В нашій державі і так бардак, навіщо нам більше?
М, Важко сказати. Ви знаєте, е, така п- професія була давно, вона була, є і буде. Буде воно врегульовано, не буде врегульовано, тут таке питання. Будуть і офіційні, будуть і неофіційні заклади.
Якщо легалізувати проституцію, то це буде, ну, просто дурість якась. Ну, зараз нелегально воно всюди є. А якщо легалізувати, то це буде як купити хліб. От, моя думка, що цього не треба робити.
Погано. Ну, як таке можливо? То ні.
Негативно. Тому що це не має розвиватись в нашій країні. Це, ну, якби в нас є культурна країна, більш-менш. У нас ще не дозволяли навіть гомосексуалізм, а і це теж це крок до цього, напевно, мені здається. Що коли дозволяють це, потім наступний крок буде і гомосексуалізм.
Хоч вони брехали, і як, як вони би написали, що більше брехати не будуть. А, а за них я не хочу нічого ні голосувати, ні говорити про них не хочу. Вони настільки опротивилися, що народ не хоче їх вийти і чути. То все. Отак як передайте їм.